Тема заняття «Дитина на вулиці».
Доброго ранку, малюки! Посміхніться мені, а я вам. Давайте зарядимося позитивом на цілий день і проведемо це заняття з усмішкою. Дітки, а давайте з вами уявимо, що ми зараз у дитсадочку. Скажіть, будь ласка, а куди ви підете з дитсадочка, коли настане вечір? Так, додому. Дитсадок та рідна оселя найбезпечніші для маляток місця. Але ж ви іноді буваєте й поза межами дому та дитсадка. Наприклад, коли ви ходите в двір погуляти, їдете з батьками у місто. Так, дітки? Сьогодні ми з вами й поговоримо про те, як мають діточки поводитися на вулиці, щоб із ними, тобто з вами, не трапилося лиха. Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що означає це? З'ясуймо це питання, розглядаючи картинки. Ось хлопчик переходить вулицю. Іде він переходом разом із мамою, міцно тримаючи її за руку. І мама, і хлопчик уважні. Вони стежать за світлофором і йдуть через дорогу, не відволікаючись. Як ви гадаєте, чи правильно, чи обачно поводиться хлопчик? Та поясніть мені свою думку. Правильно. А тепер подивіться на наступний малюнок. На ньому ми бачимо хлопчика та дівчаток, які йдуть пішохідним переходом. Але лихо, малюки поводяться так, ніби вони не посеред проїжджої частини, а на лавочці в дворі. Сміються, граються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих, а така їх безтурботна, нерозважлива поведінка вірогідно скінчиться аварією на дорозі та приїздом швидкої допомоги. Як думаєте, чому? А які правила безпеки порушили хлопчики й дівчатка? Що вони зробили не так?
Малята, дорогу можна переходити тільки з дорослими, а також дорога не для того, щоб гратися. Затишно і приємно малюкам гратися на дитячому майданчику. І, звісно, безпечно. Але дитячий майданчик і призначений спеціально для того, щоб на ньому гралися. А ось дитяча гра в недозволеному місці, наприклад, на дорозі, справа небезпечна. Необачний футболіст може потрапити під машину. Розкажіть, де можна і де треба гратися діткам? На майданчику чи на дорозі? Хто із малят на картинках чинить обачно, а хто ні? Обачно чинить хлопчик з мамою, а ці дітки ні. Вічна гра можна, не можна. Малята, ми будемо розглядати з вами різні ситуації на картинках, і якщо можна це робити, то ми будемо ставити зелений кружочок, а якщо не можна, то червоний. Будьте уважні, починаємо. Чи можна йти через дорогу разом із дорослими, тримаючи їх за руку? Можна. Чи можна переходити дорогу дітям самим? Ні. Чи можна переходити вулицю, коли горить зелений сигнал пішохідного світлофора? Можна. Чи можна діткам гратися на дитячих майданчиках? Звичайно, можна. Чи можна гратися на дорозі або близько до дороги, по якій їздить транспорт? Ні, ні в якому разі. Світлофор потрібний всім, і дорослим, і малим. Друзів він багато може, пішоходам всім поможе. Він дорогу перейти, без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати, а засвітиться зелене, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Без побоювання діти йдуть, коли зелене світло.
Малята, чи можна назвати світлофор вартовим нашої безпеки? Звичайно, можна. А розкажіть мені, які кольори сигнали є у світлофора? Молодці! А чи згодні ви з тим, що за вогниками світлофора треба уважно стежити? Молодці, мої розумники! Сьогодні на занятті ви були дуже уважними та дізналися багато корисного. Дякую вам і до нових зустрічей!